Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами малювання. На вулиці весна і чутно спів пташок. Першими провісниками весни є шпак. Кажуть, якщо шпак повернувся, то зима остаточно відступила. Цей птах першим сповіщає про прихід весни. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, прилетіли весну зустрічати. Давайте поглянемо на нашого шпачка. Навесні і влітку дорослий шпак блискучо чорний, з металічним зеленуватим або фіолетово-синім відтінком. Дзьоб жовтий. Восени на оперенні має багато дрібних білих плямок, дзьоб темний. Молодий птах буруватий, без металічного блиску. Пісня шпака голосна й різноманітна, насичена звуками, запозиченими з пісень інших видів птахів, тварин тощо. Самець, співаючи, лопоче крилами. Ось саме шпака ми з вами сьогодні і намалюємо першого провісника весни. Для роботи я взяла фарби акварельні, фарби гуашеві, склянка з водою і пензлик, звісно. Якщо ви помітили, то шпак у нас сірувато-чорного кольору. Ось. А зі зміною пори року шпак змінює також своє забарвлення. Ми з вами намалюємо сірувато-чорного шпака. Почнемо малювати акварелью. Спочатку ми нам спробуємо навести контур птаха. Ось кінчиком пензлика ведемо голову, тоді тулуб. Ось, і тут залишимо місце для дзьобика і донизу ведемо животик. Ось, і промалюємо хвостик відразу. Малюємо контур крила. Ось він поєднується. І промалюємо кінчиком пензлика ось такий контур для ока. Є. Далі зафарбуємо. Якщо фарба дуже чорна, візьміть трішечки водички, і тоді вона буде сіро-чорною. Зафарбовуємо акуратненько, особливо навколо ока. Око ми намалюємо гуашю, а для того, щоб акварель швидше висохла і ми могли малювати по ній гуашю, не беріть багато води. Ви знаєте, якщо багато води, то папір довго сохне. Ваш малюнок буде дуже довго сохнути.
Промальовуємо, зберігаючи контури крила. Ось такий сіро-чорний шпак у нас буде. Ось так у мене вийшло. У цьому випадку я б навела ще раз контур крила, щоб його було добре видно. Тому візьмемо фарби більше чорної, водички брати не будемо, тому що втратиться колір. Ось так гарно вийшло у нас контур крила. Є. Готово. І наведемо ще гарненько контур хвостика також. Ось. Є. Зайву водичку можна промокнути в серветочку. Я сподіваюся, ви це пам'ятаєте. Ось такий хвостик у нашого шпачка. І тут зробимо контур чорнішим. Акуратненько наводити тільки кінчиком пензлика. Є. Дзьобик, як ви пам'ятаєте, у шпака жовтого кольору. Дзьобик можете за власним бажанням чи акварелью, чи гуаш'ю намалювати. Ось в мене є акварель, я намалюю дзьобик акварелью. Малюємо дзьобик жовтим кольором. Ось такий гарний шпак у нас. Так, зараз ми з вами зробимо ще око. Зробимо його також жовтеньким кольором. Дітки, ви бачите, що для ока дуже мало місця. Це означає, що е, треба взяти фарби багатенько і щоб вона була густішою. Інакше фарба розтечеться і не вийде те, що ми з вами задумали. Ось так от акуратненько ставимо краплинку, пробуємо, фарба не тече. Ось так от промальовуємо очко і залишаємо, щоб фарба висохла. А поки фарба буде сохнути, ми з вами перейдемо до оздоблення пір'ячка нашого шпака. Ось, візьмемо фарбу коричневу і промалюємо оперіння на крилові.
І далі затушовуємо чорно-сірим кольором. Ось я закінчую вже затушовувати крильце. Так, підрівняємо. І треба перевірити, чи підсохло, чи підсохла ось ця частина. У мене вона ще мокрувата, тому я поки не буду її чіпати, а промалюю лапки шпака. Лапки шпака червоного кольору. Візьмемо фарбу червону і промалюємо гарні високі лапки, на яких стоїть наш шпачок. Ось так. Ось такі. На таких лапках шпачок стоїть і гарно виспівує. Шпачок може стояти на гілочці дерева. Гілочку, до речі, ми також зараз домалюємо. А може стояти будь-де інде, де йому до вподоби, яке місце йому більше сподобається. Лапки промалювали, животик перевірили, поки ще не підсох. І намалюємо гілочку, на якій наш шпачок буде сидіти, стояти. Ось як йому заманеться. Ви вже вмієте малювати гілочку. Ось так. Така буде у нас гілочка дерева. Можете додати листочки, якщо є бажання. Листочки невеликі, вони ще маленькі. Ранньої весни не на всіх деревах є ще листочки. Ось, а можете додати просто брунічки, ось такі малесенькі бруньки, з яких згодом листочки і з'являться. Бруньки також мають коричневий колір. А якщо брунька починає розпускатися, то зверху у неї трішечки-трішечки ледве-ледве зеленіє цяточка листочка, який вона ось-ось розпустить. Ось так ми і зробимо. Ось наше дерево вже починає розпускатися, гілочка нашого дерева. Ось так. Ну що, мабуть, вже прийшла пора намалювати білі цяточки і прикрасити нашого шпачка. Для цього беремо гуашеву білу фарбу і ставимо ось такі білі цяточки.
Ось так. Невеличкі. Ось. І ще нам треба не забувати про те, що око в нас є. Сподіваюсь, там вже підсохло. Для того, щоб перевірити, підсохло чи ні, ми з вами скористаємося шматочком серветочки. Ось ми візьмемо так акуратненько і перевіримо, підсохла фарба. Підсохла, але ще не дуже. Зайву воду прибрали. Ось. І дуже акуратно густою чорною фарбою ми поставимо малесеньку-малесеньку цятку, для того, щоб наш шпак міг дивитися, ледве-ледве торкаючись паперу. Ось так. Ось таке очко в мене вийшло. Ну що, мій шпак уже готовий зустрічати весну. Я бажаю вам успіхів у роботі і думаю, що у вас також вийде дуже гарна пташка. До зустрічі!